Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Можливо, ви пам'ятаєте, я розповідав вам про найбільш впливову організацію в світі, яка найбільше взагалі задає формат і напрям економічних процесів і в американській, і в світовій економіці. Організація ця називається Федеральна резервна система США. Це, по суті, американський центробанк. Чому це така впливова організація? Та тому що вони визначають, яка буде ціна за кредит, а гроші є ключовим ресурсом в будь-якій економіці. І ФРС визначає вартість кредитного ресурсу в доларі, а значить, вони впливають на весь хід світової економіки. І ми з вами про це говорили, і тут ми бачимо дуже цікаві події. Керівник цієї найвпливовішої організації Джером Пауел, який за своїм рівнем влади може десь бути неподалік від американського президента, він зараз вже готує ґрунт для чого? Для зниження ставок в Сполучених Штатах Америки вже в вересні. Це може означати зміну монетарної політики найбільшої економіки світу і, по суті, перепрограмування економічних процесів не тільки в США, по всьому світу. Розповім вам про це, що це означає. А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал і прокоментуйте обов'язково це відео. Так от, голова ФРС подає сигнал, що у вересні може бути ухвалено рішення про зниження ключової відсоткової ставки. І причиною такого кроку може стати уповільнення ринку праці, яке, на думку Пауела, здатне переважити ризики від нових тарифів, запроваджених Дональдом Трампом. Виступаючи на щорічному економічному симпозіумі Федерального резервного банку в Канзас-Сіті в Джексон-Холл, Пауел заявив, за умов, коли політика залишається жорсткою, він говорить про монетарну політику, а баланс ризиків зміщується, може виникнути потреба коригувати наш курс. І ці слова одразу сприйняли як ознаку готовності ФРС знизити ставку на чверть відсоткового пункту вже на наступному засіданні у вересні. І фінансові ринки відреагували абсолютно миттєво. Я думаю, що ті, хто з вас займаються інвестуванням на фондовому ринку або просто слідкують за новинами економіки, могли побачити, що дохідність держоблігацій США, дворічних, наприклад, вони дуже чутливі до очікувань монетарної політики, впала достатньо відчутно. Індекс S&P 500, провідні американські акції, зріс на 1,5%. Долар подешевшав майже на цілий відсоток до кошика провідних валют. Чому? Тому що зниження ставки – це означає меншу дохідність за доларовими активами з фіксованим доходом. Індекс Russell 2000 – це дрібніші компанії, не такі великі, як в S&P 500, а там значно більш диверсифікований набір компаній, більше компаній реального сектору, вони найбільше залежні від кредитних умов. Так от, їх Капіталізація підскочила на 4%, а крипта взагалі злетіла більш ніж на 10% буквально за кілька годин. Циклічні компанії, промислові компанії, які виграють від очікувань пожвавлення економіки, показали найкращу динаміку. ФРС утримували ставку в діапазоні 4,25-4,5% протягом 2025 року після скорочення на відсотковий пункт минулого року. Частина членів комітету та й багато економістів остерігалися, що нові тарифи Трампа можуть спричинити нову хвилю інфляції. Якщо чесно, то я і зараз так вважаю, що хвиля інфляції невідворотня. Але Пауел визнав, що ефект торгової війни на ціни вже видимий. При цьому він підкреслив, що це радше короткостроковий шок, який не варто переоцінювати. І від нього це чути, я думаю, що багатьом було надзвичайно цікаво і навіть приємно. Головним ризиком він назвав ослаблення ринку праці. Чим взагалі займається ФРС? Ми з вами теж про це говорили, це дуже важливо. Вони, по суті, балансують економіку між інфляцією, між боротьбою з інфляцією і боротьбою з безробіттям, захолодженням економіки. І регулюючи вартість запозичень в економіці, вони економіку або розганяють, розігрівають, або навпаки їх гальмують і уповільнюють економічні процеси. Так от зараз дуже ймовірно, що найближчим часом, виходячи з заяв Пауела, вони будуть переходити від жорсткої монетарної політики до її пом'якшення. Що це означає? Це означає перспективу швидшого економічного зростання. Ну і, звісно, спекуляцій на фондовому ринку також, не кажу вже про ринок крипти. Справді, липневий звіт про зайнятість показав різке вповільнення темпів найму. Це змусило інвесторів закладати високу ймовірність зниження ставок. Згідно даних аналітиків, ф'ючерси на ставки ФРС показали, що очікування вересневої порції пом'якшення монетарної політики оцінюються на рівні 81%, ці шанси дуже високі. А зараз вони взагалі підскочили майже до 90%. Ну і ситуація тут ще ускладнюється безпрецедентним політичним тиском на Федеральну резервну систему США. Хоча Центробанк в усіх країнах світу, ну, взагалі очікується, що він має бути незалежним для того, щоб ринкова економіка функціонувала нормально. Але в деяких країнах перші особи переходять до прямого тиску, інколи навіть втручання у діяльність монетарної влади. Президент Дональд Трамп і його союзники відкрито вимагають швидкого суттєвого зниження ставок. А більше, Трамп вже погрожує звільнити членкиню ради Лізу Кук, яку звинуватили у нібито порушеннях в сфері іпотеки. Пауел відповів, що немає повноважень на її усунення, а сама Кук заявила, що не дозволить себе залякати. Ну і пригадаємо з вами, що Ще зовсім нещодавно Трамп взагалі робив заяви дуже жорсткі і навіть образливі на адресу самого Пауела, в тому числі підсвічуючи перспективу його звільнення. І аналітики дискутували, чи це буде дострокове звільнення, яке взагалі не дуже можливо по закону, але що у нас неможливо, якщо за це береться Дональд Трамп. А з іншого боку, повноваження Пауела вони збігають навесні наступного року. Водночас відставка іншої членкині ради Адріани Куглер, вона дала Трампу можливість висунути нового кандидата Стівена Мірана, який поділяє його підхід щодо низьких ставок. Якщо Сенат його затвердить, то він візьме участь вже в вересневому засіданні. Втім, всередині ФРС теж не все одноголосно, так би мовити. Да? Там точаться дискусії. Не всі всередині цього найвпливовішого регулятора згодні з утриманням жорсткої політики. В липні два впливові члени, Мішель Боуман і Крістофер Уоллер, вони закликали почати зниження ставок. На їхню думку, нинішній рівень надто стримувальний для економіки. Тобто, по суті, вони відкрито стали на позицію Дональда Трампа, ну або, можливо, це їх професійна позиція, але принаймні вони синхронізовані. Але є і побоювання, тому що, наприклад, найбільший роздрібний торговець світу, рітейлер Walmart, попередив, що тарифи починають збільшувати вже його витрати. Зростання індексу цін виробників може сигналізувати про майбутній інфляційний тиск. І насправді я, як економіст, саме так дивлюсь на це. Я думаю, що ще далеко ми не побачили ефекту митних тарифів Дональда Трампа. Але ми бачимо, що той же Пауел, який вчора був дуже на жорстких позиціях, сьогодні їх пом'якшує дуже відчутно. Що буде найближчим часом? Ну, ключовим для ФРС тепер стане новий пакет макроекономічної статистики, серпневі дані про ринок праці і про інфляцію, про індекс споживчих цін. Саме вони визначать, чи вистачить аргументів для того, щоб ФРС на черговому засіданні 16-17 вересня пом'якшили монетарну політику і почали далі знижувати базову ставку. Таким чином, виступ Пауела у Джексон Хоул став таким переломним моментом. Він фактично визнав пріоритетом тепер не боротьбу з інфляцією, що ще вчора навіть не обговорювалось, а тепер ризики для зайнятості. Можливо, взагалі є загроза рецесії, тому що, ну, якщо вже Пауел так серйозно про це говорить і зайнятість його настільки серйозно лякає, можливо, це не політична гнучкість, а знов-таки переоцінка підходу на основі даних. Ринки проголосували вже за вересневе зниження ставки, але, звісно, що фінальне слово за статистикою і за рішенням ФРС. І в черговий раз ми з вами побачимо, яку колосальну владу мають не тільки покупці, продавці, великі компанії, яку колосальну владу має той, хто стоїть за лаштунками економічної системи. Великі регулятори, політики, які приймають рішення щодо мит, податків і так далі, і так далі. Тобто Уявіть собі, це рішення ФРС, воно буде впливати на майбутнє і динаміку економіки, інвестування на фондовому ринку значно більше, ніж рішення індивідуальних гравців разом взятим, тому що саме от цей політичний фактор, він буде значною мірою диктувати поведінку ринкових суб'єктів, і ми з вами це побачимо дуже і дуже скоро. Шановні друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал і дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. Це дійсно важливо. Дякую вам і до зустрічі.